Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку частину однієї з моїх улюблених франшиз «Світ юрського періоду. Відродження». Сценарій до фільму написала видатна людина Голлівуду Девід Кеп. Свого часу він також виступив сценаристом першого фільму «Парк юрського періоду» дев'яносто третього року та сиквелу «Загублений світ» дев'яносто сьомого. Головні ролі в новій кінострічці виконали Скарлет Йохансон, Джонатан Бейлі, Магершала Алі, Руперт Френд та інші. Але дуже шкода, що нова частина залишила позаду ветерана франшизи Кріса Прата. Особисто мені в цьому амплуа він дуже подобався. Стівен Спілберг, який зняв «Парк юрського періоду» та «Загублений світ», виступає виконавчим продюсером картини. Також відмічу, що кожен із останніх трьох фільмів серії «Світ юрського періоду», починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, зібрав у прокаті понад мільярд доларів. Тож, враховуючи ще й потужний режисерський, продюсерський та акторський набір, ажіотаж навколо нової картини був і лишається досить великим. Тепер давайте детальніше про розробку. Наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що студія Universal Pictures розробляє новий фільм про юрський період, а Девід Кеп, який раніше працював над парком дев'яносто третього і його продовженням, є автором сценарію. Стівен Спілберг повинен був повернутися на крісло виконавчого продюсера. Спочатку перемовини щодо режисури фільму вів Девід Ліч, але через кілька днів вони перервалися. І наприкінці того ж місяця режисером був затверджений Гарет Едвардс. Кастинг розпочався у березні дві тисячі двадцять четвертого і тривав протягом наступних трьох місяців. Основні зйомки розпочалися в червні у Таїланді. Розробники проекту запевняли, що нова стрічка обіцяє повернення до атмосферних перших фільмів із тривожною музикою, пейзажами дикої природи та напруженими і навіть лякаючими сценами із динозаврами. А їх різноманіття, до речі, повинно стати куди більш вражаючим. Хм, не можу з всім цим погодитись, але окей, поговоримо далі. Події в новому фільмі відбуваються через п'ять років після Домініону. Умови на планеті виявилися здебільшого несприятливими для динозаврів, і вони знаходяться на грані вимирання. Їх осередки можна знайти в ізольованому тропічному кліматі, подібному до того, в якому вони колись процвітали.
В центрі історії досвідчений експерт з таємних операцій Зора Беннет, яка очолює команду дослідників, що виконують надсекретну місію з отримання генетичного матеріалу трьох найбільших динозаврів різних видів для новаторського медичного проекту. Але зрозуміло, що все піде не по плану. Команда науковців під час свого дослідження перетинається зі звичайною родиною, чий човен зазнав аварії в океані. І разом головні герої починають розуміти, що приховує за собою цей острів та які небезпечні види тут існують. Народ, я дуже люблю дану франшизу і, враховуючи потужну режисерську та продюсерську команду, мала немалі очікування на рахунок новинки. Тільки було шкода, що старожилів проєкту вирішили позбутися і замінити їх новим акторським складом. Але, попри високі ставки, картина не дотягнула до тої планки, на яку замахнулась. І повірте, мінусів в ній було немало, але давайте про все по порядку. Найголовнішим слабким компонентом кінострічки є її сюжет. Він значно просідає порівняно із попередніми частинами. Якщо раніше історія сприймалась більше як науково-фантастичний екшен, то зараз нам пропонують трохи страшненьку казочку. Головні герої прописані слабко і не викликають сильної емоційної прив'язки, як було раніше. Причому, ну, порівняно із тою ж попередньою частиною, де я до мурашок переживала за героя Кріса Прата і його команди, ця різниця була доволі відчутною. Такі ж проблеми із зовнішнім світом. Динозаври постійно намагаються щось зробити головним героям, але в них це не виходить. Ледь-ледь, але ні. Картина стала ніби позбавлена правдоподібності та реалістичності. І за рахунок цього все, що відбувається довкола, сприймається надто штучно. Сюжетні повороти при цьому надто передбачувані, і ти постійно плюс-мінус розумієш, до чого ведеться далі. Так, я знаю, багато хейту і, повірте, мені б насправді дуже хотілося за щось таки похвалити історію, але це не так просто зробити. Давайте я спробую. Для початку можу відмітити непоганий візуал. Але враховуючи сучасний рівень комп'ютерних технологій та ефектів, ним уже нікого не здивуєш. І, як то кажуть, на одній картинці далеко не заїдеш. Також у фільму пристойний акторський каст. На початку історії мені ці герої навіть імпонували, але згодом дещо примітивні діалоги та банальна обстановка сильно відштовхували. Це було відчутно ближче до середини та у фіналі. Також хочу відмітити ненав'язливий та доволі влучний звуковий супровід нової кінострічки. Ну от, якось ніби так я намагалася знайти для вас щось хороше. Але тим не менш, підбиваючи все вище сказане, сюжет нового світу юрського періоду оціню на п'ять балів. За провисання та затягнутість історії, слабко прописаних героїв та мотивацію їх дій, а також банальність. Візуально картина виглядала непогано і отримує від мене семірку.
Гра акторів приблизно на тому ж рівні та заслуговує свої сім балів, як і непоганий музичний супровід. Таким чином ми отримали гарно візуально оформлену і з хорошими акторами картину, однак дуже слабку в сюжетному плані. Якщо ви є поціновувачем франшизи, то можна приділити цій кінострічці увагу, але не варто розраховувати на щось круте. І передивлятися її у вас точно навряд чи буде бажання. До плюсів фільму можу віднести його візуал, звуковий супровід та акторів. Тоді як сюжет, погано пропрацьовані герої, а також банальність та затягнутість історії потрапляють до мінусів. Ну правда, я не знаю, навіщо було аж майже дві години п'ятнадцять хвилин все це мусолити, якщо можна було зробити більш-менш лаконічніше, можливо, не виникало б такого відчуття відторгнення. Автори проєкту ніби і не намагалися зробити щось схоже на динамічний екшн-бойовик, а просто якусь лайтову казку. Ви, мої дорогенькі, поділіться своїми очікуваннями або ж враженнями після перегляду на рахунок новенької прем'єри. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Також у нас є Instagram та TikTok, де я ділюся з вами цікавими анонсами майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!